Вітаю! Я Надія Матвеева. Як під час війни вберегти дітей від ворога в інтернеті? Ось надійні поради. Окупанти вербують в інтернеті наших дітей, щоб витягнути з них інформацію про позиції українських військових. У месенджерах це можуть маскувати під гру або просто пропонувати гроші. Тож, перш за все, забороніть дітям надсилати будь-кому фото чи відео місцевості, військової техніки, зруйнованих обстрілами будинків, описувати, що відбувається навколо. Не можна постити такі дані і в соцмережах. Вимкніть у дитини в телефоні геолокацію у соцмережах, щоб вони не підтягували її автоматично. З підлітками заборони не працюють. Якщо дитина достатньо доросла, аби зрозуміти, відверто поясніть, яку шкоду може завдати передача інформації ворогу. В той же час намагайтесь не обговорювати при ній свої фінансові проблеми. Підліток може вирішити, що повинен допомогти родині, заробивши гроші. Вороги можуть полювати на інформацію в шкільних чатах та телеграм-групах гуртків. Підлітки часто обговорюють там перебіг боїв та зливають фото з пересуванням техніки. Проведіть разом з дитиною ревізію. Всі користувачі мають бути підписані справжніми іменами. Незнайомі ніки краще видалити. Передивіться з дитиною список інтернет-френдів. Залиште тільки тих, кого знаєте особисто. Домовтеся, дитина не буде приймати нові запити на дружбу, не порадившись із вами. Також ні новим чатам і групам. Можна встановити батьківський контроль. Він дозволяє керувати додатками, і дитина не зможе завантажити небажані, відстежувати час використання пристрою та встановлювати правила доступу до цифрового контенту. Для гаджетів на базі Android це Family Link. А ось тут інструкція для власників гаджетів на основі iOS. Крім того, існують спеціальні програми для батьківського контролю: Child Web Guardian Pro, Tinter, Qustodio, Bark, Sentry, Screen Time, Kids Locks. Пам'ятайте, під час війни інтернет-шахраї, педофіли та кібербулери нікуди не поділися. Тож вивчіть тему інтернет-безпеки разом із дитиною, наприклад, на сайті Міністерства освіти та науки. Також освітні серіали про онлайн-безпеку є на платформі «Дія. Цифрова освіта». Якщо листування дитини здається вам підозрілим, зробіть скрини, заблокуйте співрозмовника і зверніться до кіберполіції. Електронну заяву можна залишити на сайті cyberpolice.gov.ua або зателефонувати за номером 0800 505 170.
Бережіть себе та дітей. Разом переможемо. Все буде добре.